Копійку, яку у вас забрав, після того, як ви побачите, що може бути встановлений мир і спокій, тоді наше з вами зобов'язання зробити так, щоб мільйони українців не боялися. Їм сьогодні страшно, повірте мені. Я була в лікарні в місті Харкові. Ви знаєте, що Харків складне місто. Біля мене були прості лікарі, медичні сестрички, реабілітологи. Їм страшно. Не кожен має сили піти на Майдан і класти своє життя. Їм страшно, і вони від вас чекають захисту. Не від політиків, не від людей, які займуть якісь посади. Вони від вас чекають захисту. Вони на вас покладаються, щоб з'єднати нашу країну і перев'язати їй рани. України відкриті рани. І сьогодні, крім вас, ніхто їх не залікує. Ми мусимо цю відповідальність відчути. Нам треба нашу країну взяти як дорогий вогонь, який сьогодні горить духовністю, моральністю, силою, і захистити його від страху людей, від їх розпачу, від їх побоювання за майбутнє, від побоювання за своїх дітей. У нас сьогодні відкритий шлях збудувати Україну так, як ви хочете. Але важливо, що довіри у вас до політиків, до чиновників практично вже немає. І тому ви мусите стояти доти, поки ви не побачите, що обраний чесно та людина, якій ви вірите, що сформовані ті кабінети не з політиків в кулуарах. Кулуарній політиці ми мусимо покласти край. Ви заслужили своєю мужністю, пролитою кров'ю, своїм героїзмом, своїм патріотизмом. Ви заслужили право управляти своєю країною. І якщо уряди, парламенти і що там нове буде формуватися, буде сформовано без вас, це буде недопустимо, це буде аморально. І це буде не сприйнято ніким, хто стояв на майданах.
Горстка. Коли розпочалися справжні бої, скільки стояло на Майдані, скажіть мені? 10 тисяч. 10 тисяч. 5 тисяч, а може й менше. Але люди йшли, знаючи, що вони можуть не повернутися. І ці 5 тисяч, які стояли під кулями, вони закрили всі 46 мільйонів. І сьогодні всі мають право приймати участь в будівництві нової, сильної, європейської, справжньої нарешті держави. Я вірю в те, що з цього моменту вже іншої України, ніж ви хочете, не буде. І я хочу зараз сказати вам, що серед вас я буду гарантом, перш за все, того, що вас ніхто не зрадить, ніхто більше не піде тим шляхом, яким знаєте, що, на жаль, політика – це іноді буває великим театром. Я буду гарантом того, що ви будете знати, що за кулісами. Тому що театр – це не справжнє. Справжнє – це те, що робиться там. І я хочу зараз сказати, що я, як один з політиків, не просто каюся. Я прошу у вас, низько кланяючись, пробачення.
Лікаря, лікаря!
Друзі, все лікаря, будь ласка, махніть. Куди лікаря?